Дівчата, клянусь, так і було. Зранку я такий стрес пережила, розумієте? Чому не могла я йому зателефонувати? Бо поруч був син. Я вчора, я вам так розповідаю, і через дрібниці просто сваримось. А поруч або батьки, або діти, і ми не хочемо при них сваритися. А іноді так хочеться покричати просто. Я вчора почала прасувати речі, і він каже: "Я сам зранку все зроблю". Ну, сам і сам, добре. Залишила йому костюми свої два, дитяче все. Він попрасував лише футболку. Я кажу: "А де?" "А я подумав, що тобі лише футболку". Тобто я поклала костюми, він подумав, що лише футболку. Щось полетіло. Це Дніпро. Далі. Я попросила його знайти, ну, я йому сказала, що я хочу виставляти ж знов наш шлях, і мені потрібні наші диски, типу, і наш ноутбук, і, ну, диски. Я кажу: "Ти можеш мені допомогти? Хочу зі старих дисків перенести, ну, якби фотографії, і хочу ж все це повиставляти. Допоможеш?" "Допоможу". Він привіз лише ноутбук. В ноутбуці нема цієї штуки, диски не знайшов, перехідник не знайшов. Поняли, я зранку це все шукаю, нічого виставити не зможу. Я злюся. Коротше, бо в мене свої плани, я 2 години на це витратила, хоча я попросила його зробити вчора. І, коротше, я оце, так як Міха був з ним поруч, я оце. Фу, отаке буває. Таке життя. Дивіться, як я приїхала вчасно. Якраз якісь новиночки привезли хлопці наші. Привіт.
Привіт.
А я приїхала за біжутерією і за формочками. Бо буду сьогодні ж пекти рецепти. Привіт! Я сьогодні буду робити пасочку, таку, яку Міха мені прислав. Він знайшов її у TikTok. Це така ж сирна паска, але всередині я хочу зробити начинку, згущене молоко варене. Вона дуже класна, тому я зараз знов хочу взяти форми. Якраз у нас тут вони і є, бо не було, розібрали. Ой, подивіться, який в нас гарний відділ. Боже, ідеальний, просто все хочеться, але мені потрібно, що у вас є ще час підготуватися до Великодня, поки в нас все є, тому що реально оцих корзиночок залишилось дуже небагато. І корзиночки, і посуд дуже гарний, і форми. Це ж для сирної пасочки, вони є в різних розмірах. Це все є. Я залишаю вам посилання на нашу сторіночку, можете перейти, подивитись. Ну, а взагалі, ви ж знаєте, що Блондинка Home – це просто рай. Приємні ціни, величезний вибір в нас, да, і техніка, і що в нас там тільки нема. Можете перейти. І мультимейкер мої улюблені. Все-все є. І оцей посуд, завдяки цим місочкам ми дуже класно та швидко готували. І блендер. Коротше, є просто все.
Знаєте, що окрім Блондинка Home є ще Блондинка Shop, де просто неймовірний вибір білизни по приємних цінах. Ми, до речі, знов отримали ось таку красу, ці корсети якраз носити зараз. За оці комплекти ви в мене питали, вони також вже є в наявності з цією дирочкою такою отут гарною. Коротше, комплектів отримали дуже багато. Я додам каталог, ви можете перейти, подивитись, там є і фото, і ціни, тому що навіть отут, знаєте, це і не все, бо ще в іншому залі щось висить. Так, ну що, я вже на роботі. У нас нарада маленька. Ну, розповідайте. <laughs> Що там, Олександр Володимирович?
Все добре.
Все добре, я знаю, все добре. Виключай. Скільки ж сьогодні мені було компліментів за цей костюм. І від вас, і від оточуючих. Дівчат, залишаю посилання, вже не перший мій костюм саме з цього магазину. Цей костюм просто ідеальний. Взагалі він дуже класно пасує з базовими футболками, які я в них також замовила, я вам покажу. Як бачите, класно і під лофери, і під підбори, і під кросівочки. Він просто ідеальний. Класна посадка. Тут шнурочок і є кишеня. Дивіться, який він. Він укорочений. Піджак можна також під джинси носити.
Просто дизайнер.
Дивись, Тьома, дивись, яка мама гарна. А колір який прикольний. Ну прям він, знаєте, привертає увагу. Я ж кажу, що під футболочку також дуже класно виглядає, класна, гарна базова футболочка. Я замовила одразу в двох кольорах, які мені сподобались. Якість просто неймовірна. Ну, взагалі можу сказати за Вімзі, що якість така, знаєте, купили футболку, вона років 5 вам послужить. Реально дуже класна, приємна до тіла. Бачите, тут підворот такий є. Гарно виглядає. Під цей костюм, да просто ідеально, під кросівочки, ну просто вау. А, до речі, знаєте, що в них буде діяти класна акція за промокодом Baba Dasha. При замовленні в них від 5 тисяч вам в подарунок покладуть базову футболочку. І ще знаєте, що в них з'явився чоловічий одяг. Тобто ви можете і собі щось купити, і одразу чоловіка вдягнути. Ну а як вам такий варіант? Просто ідеальний. Мені сподобався цей колір. Але ви знаєте, що кольори є різні. Класно і зараз ходити, і на літо. Ну він просто ідеальний. Але це ще не все. Ну ви ж зрозуміли, да? На блискавці він йде під цю базову футболочку. А зараз буде магія. Дивіться, якщо ви любите ось такі штани, ви можете ось так взяти і це все затягнути.
Дівчат, ну дивіться, яка гарна, класна модель. І знаєте, що ви також можете оці штани носити от, ну, окремо, без верхньої цієї кофтинки. Я взагалі дуже люблю з кофтинками, і щоб вони були на змійці, тому що якщо ось так прохолодно, застібнули і все. Хоп! І можна ходити так. Гарні штани, тут також є кишені, якість неймовірна. Вімзі, я одне можу сказати, Вімзі це дорівнює якість. Ні, я на БМВ приїхала. Привіт! Обійматися будемо? А цілуватися?
А БМВ приїхав.
Ну, ось БМВ, да, татусь дав.
Ну все, БМВ.
Та йди обійматися.
І я ходжу з Мішою.
І з Мішею. Ну давай, Міша сьогодні трошки злий, бо йому погано. Моя бубочка. Ну обіймай Мішу, що ти стоїш? Ой, Міша сьогодні дуже злий. Болить в нього живіт. Ходімо, зайчику.
Я На самокаті їздити.
Що ти сказав? Що ти сказав? Ану повтори, будь ласка.
Я вмію на самокаті їздити.
Ні, про Мішеньку, хто він?
Зайчик.
Зайчик.
Зайка.
Їде, каже, Мішенька, зайчик. Я їду на самокаті. Міша зайчик, да, наш?
Зайчик, я їду на самокаті. Мама, мама, я їду на самокаті.
Я бачу, сонечко.
Я бачу.
Пташки співають, бабуся слідкує зараз за онуками. Сидить на телефоні, хтось зателефонував куми, мабуть. Хлопці гуляють ось так. Давай, показуйте. Я тут, Тьомочка. Де мої бубочки? Що таке? Да, свій будинок — це кайф. Я так радію, що хлопці вже почали разом гуляти. Якщо ви думаєте, що я відпочиваю, ні. Я пишу вам рецепт пасочки. Натискаємо все. Пасочка зі згущеним молоком буде. Сирна пасочка, дуже класна. Завтра поділюся з вами. З цими ж формами, за які я вам розповідала. Срач в мене тут, ну, як є.
А кажуть завжди, що готувати легко, да?
Угу. Да, легко.